Зачекай, я не можу потиснути тобі руку. Ми маємо бути ворогами.
Хочу.
Якщо ми друзі, я починаю думати про те, що хочу вбити тебе в бою.
Як ти плануєш це зробити?
Я маю на увазі, що ми б не переходили на цю нову територію, а поки раптом майже не було жодної причини для боротьби. Якщо це не було помилкою чи неправильно спілкуванням, ми б не зробили це правильно. Ми котивояки, ми боремося за клан, я впевнений. 3 роки майже повного миру. Не скажучи це раніше, не бути друзями.
Зазвичай шкода, що вони більше не можуть бути друзями. Правда, мій хороший друже і сестро?
Так. Точно. Все, що ти скажеш.
Правильно, мій хороший брате Шулікокрижий із рачкового клану?
Так, я міг би вбити тебе в бою без проблем, бро.
Це не те, про що я говорив. Ти веселий, але найсмішніше, друже, я коли-небудь зустрічав. Я такий радий, що мій брат.